Покращення умов та якості надання медичних послуг. Завдяки підтримці релігійної організації та обласної влади Прикарпатський клінічний онкологічний центр отримав гуманітарну допомогу, зокрема вироби медичного призначення, медикаменти та інвалідні візки.
Сьогоднішня допомога, яку ми маємо, тут є трошки норвезька і трошки Сполучених Штатів Америки, які передали сюди оці необхідні речі, які е, привезли сюди саме е, для онкодиспансеру, тому що тут люди також потребують великої допомоги. Якщо, наприклад, в Сполучених Штатах у нас в місті Клівленд є наша така точка, церква, з якою ми співпрацюємо, то ми їм практично трошки замовляємо, що би ми тут хотіли. І вона орієнтується, перев'язочні матеріали, якісь капельниці, якісь там знеболюючі, різні різні медичні приладдя. І вони там по мірі можливості, що можуть, збирають і загружають в контейнер. Ми вже отримали понад двадцять п'ять контейнерів Сполучених Штатів, які передали за ці півтора року.
Окрім розхідного матеріалу для потреб онкологічного центру за державні кошти придбають лінійний прискорювач. За словами медиків, він неабияк покращить якість надання послуг.
В нашому онкоцентрі найважливіша зараз потреба – це є в надсучасному новому обладнанні для променевої діагностики. Відповідно, я хочу подякувати Міністерству охорони здоров'я, президенту України за ту програму, яку вони прийняли, і для нашої області виділили нам один лінійний прискорювач, який надважливий в лікуванні онкозахворювань наших пацієнтів. Даний лінійний прискорювач буде використовуватись для променевої терапії наших пацієнтів. Наша область його чекала орієнтовно близько десяти років. Він буде опромінювати якісно, буде опромінювати точково і не буде опромінювати цілий організм, а буде опромінювати уражені тканини тіла організму людини.
Дане обладнання повинно знаходитися у спеціальному бункерному приміщенні, розповідає голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук. Тому рішенням сесії обласної ради на його облаштування виділили кошти.
Президент пообіцяв, і вже для нашої області закуплений такий лінійний прискорювач. Це дуже важливо. І на крайній сесії, яка відбулася обласної ради, ми виділили двадцять мільйонів гривень для того, щоб облаштувати бункер, тому що це має бути специфічне, спеціальне приміщення, де розміститься лінійний прискорювач. На коли буде готовий цей бункер, одразу Міністерство охорони здоров'я сюди привезе нам лінійний прискорювач. Це підсилить наших лікарів, які лікують наших прикарпатців.
Нагадаємо, лінійний прискорювач привезуть до Івано-Франківська, як тільки облаштують спеціальне бункерне приміщення. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія РАІ.